Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в'язатиму шаль. Шаль із ось такої гарної ниточки Alize Angora Gold Ombre Batik. Шаль я буду в'язати тим способом, яким в'яжеться шаль із трьох петель, але у мене вона буде починатися із п'яти. Чому? Про це я розкажу трошечки пізніше, далі у відео. Отже, я зроблю дуже детальний відеоурок, виконую прохання деяких моїх друзів, для того, щоб можна було як умога більше розібратися і зрозуміти суть в'язання. Хоча в'яжеться все дуже просто і дуже швидко, головне зрозуміти. Отже, зараз перед тим, як розпочати, я хочу зробити анонс одного з наступних своїх відео. Зараз я веду роботу, це вже більша половина в мене пров'язана ось такої шалі напіважурним візерунком. Такі у мене вони вийшли навіть не вертикальні, а діагональні доріжки з листочків, на жаль, камера погано передає колір, насправді колір така вишня, вишня дуже гарна. Також шаль зв'язана з трьох, починається в'язатися, ну так як з трьох, але вона тут починається у мене в'язатися з п'яти петель. І вона в'язана ось лицевою гладдю в своїй, цій, що я зараз буду робити, це буде все ж таки хусткова в'язка. Поїхали. Alize Angora Gold. Ниточка, яка має сто п'ятдесят грам ось цьому мотку. Це називається омбре, тому що переход від світлого до темного або від темного до світлого. В ста п'ятдесяти грамах вісімсот двадцять п'ять метрів. Можете перевести, якщо у вас буде інша ниточка, ну, яка приблизно товщина. Але для такої шалі ви можете використати будь-яку нитку, ну не дуже товсту, але навіть якщо і товста, вона просто буде грубша і швидше зв'яжеться. І підібрати під неї, відповідно, спиці, які створять гарний візерунок, не надто рихлий, не надто тугий, в залежності від вашої щільності в'язання. Далі, колір. Це у мене колір сімдесят два шістдесят сім. До речі, в цій гамі кольорів дуже є великий вибір, багато цікавих відтінків. І е, виробник рекомендує нам тут спиці, по-моєму, від трьох до шести. Я візьму спиці три з половиною. Спиці обов'язково треба брати на тросику. І, звичайно, чим довший тросик, тим краще, тому що тросик чи жилка, тому що виріб виходить досить таки великий, велика кількість петель, особливо на завершальному етапі. І про склад: вісімдесят відсотків акрилу, двадцять відсотків вовни. Можна починати в'язати як з краю, якщо ви хочете початок темніший, так і з середини. Я буду починати з середини. Також мені знадобляться в'язальні маркери.
Поки що чотири штучки, а далі, коли вже почнеться ажурний візерунок, їх потрібно буде більше. І так, на спиці свої, склавши їх докупи, звичайним способом будь-яким, я набираю п'ять петель. один, два, три, чотири, п'ять. Відео, повторюсь, буде дуже детальне, можливо, трошки погане освітлення. Постараюсь якомога краще ловити все ж таки світло. Тепер на оцих п'яти петлях я маю пров'язати шість рядів хусткової в'язки. Чому я починаю з п'яти петель, а не з трьох? Тому що мені подобається, коли ось ця кайомка по краю виробу ширша. Навіть мені би хотілося, щоб вона була навіть із семи петель, але ну, в цьому виробі буде п'ять. Тут в мене також п'ять, тому що коли три, то вона така зовсім зовсім тоненька, мені це не подобається. Так, і на ось цих п'яти петлях я в'яжу шість рядів. Хусткова в'язка – це означає, що і в лицевих, і у виворотніх рядах у мене будуть пров'язуватися лицеві петлі. Отже, я роблю вузликовий край. Для цього я ось ниточку набрану переводжу за роботу. У мене десь є відео на каналі вузликовий край, що це таке, але зараз я вам ще раз детально покажу. І знімаю першу петлю, знімаю, інші чотири петлі я пров'язую лицевою. один, два, три, чотири. Навіть крайню петлю я пров'язую лицевою і повертаю роботу. Точно так я в'яжу другий ряд. Ось. Так у мене зараз виглядає робота, має такий вигляд. Я ниточку заводжу ось на роботу, першу петлю знімаю і пров'язую чотири лицевих петлі. Незручно дивитись в камеру і в'язати, тому один, два, три, чотири. Два рядочки в мене пров'язано, і я в'яжу третій ряд. Все абсолютно однаково. Третій, четвертий, п'ятий і шостий. Знову ж таки, ниточка за роботу. Першу петлю знімаю і чотири лицевих. Один, два, три, чотири. Це третій ряд.
І шостий ряд. Шість рядів пров'язано. Тепер мені потрібно з ось цих бокових рядів з однієї і з другої сторони додати по три петлі. І я їх буду робити з ось цих вузликів, які ми утворювали за рахунок того, що робили вузликовий край. Ось він, ось вузлик. Я його піднімаю на ліву спицю і пров'язую лицевою. Один вузлик взяла, точно так само другий вузлик взяла. І ось внизу з першого ряду третій вузлик взяла. У нас на спицях вісім петель. Я пров'язую цих вісім петель лицевою, знову ж таки край вузликовий. Його я буду робити вузликовим повністю по всій довжині роботи, як з однієї, так і з другої сторони. Ось три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тепер точно так само з цієї сторони я маю підняти. Ось бачите, тут так як воно йшло. один, два, три. Оцих трьох рядочків я маю підняти ось ці краєчки. Кажу ближче. Ось вони. Один, ось він другий. Через те показую детально, що я знаю, що зі мною буде, будуть в'язати ті люди, які просили мене саме про такий дуже детальний і ось так. Ось що вийшло. одинадцять петель у мене на спицях. Тепер дивіться. Зараз я ще пров'яжу базові ряди. Поясню, чому базові. Взагалі, в мене тепер в кожному лицевому ряду буде додаватися по чотири петлі. Але поки що ще зараз буде базовий ряд. Знову вузликовий край, тобто ниточка йде за роботу. Я пров'язую п'ять петель. одинадцять в мене є на спицях, і я пров'язую п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Тепер абсолютно в кожному лицевому ряду після п'яти перших петель я буду робити накид в кожному лицевому ряду.
І пров'язую наступну петлю лицевою. Це у мене є середня петля. І тепер я буду перед кожними ось цими крайніми п'ятьма петлями знову ж таки робити такий самий накид. Я ці п'ять петель поки що відмічаю маркером. Далі мені їх буде дуже добре видно, і далі я, ну так, не, не тільки я, а ті, хто в'яже вже, коли досить таки якась частинка прив'язана, вже людина звикає до того, що там є ті п'ять петель, і вже ті маркери ставити не потрібно. Але на початковому етапі нехай вони будуть. Ось, у мене є зараз на спицях тринадцять петель. Ось такий вигляд має робота. Я її повертаю, пров'язую виворотній ряд. Якщо взяти ось цю вишневу, то тут, я казала, вже у мене пров'язана вона лицевою гладдю. Тобто зараз би, якби я робила те саме, я у виворотньому ряду в'язала б виворотні петлі. Але ви повинні визначитися, чи вони у вас мають бути виворотні, чи, ну, тобто, чи ви хочете мати лицеву гладь, чи ви мож, хочете мати якусь іншу в'язку. У мене саме на цій шалі це буде хусткова в'язка. Тому я зараз буду в'язати їх знову ж таки лицевими. Але ось ці п'ять перших петель і п'ять останніх петель лицевими я буду в'язати кругом, тобто повністю по всій довжині в'язання. Ось я їх пров'язала. Маркер нехай у мене буде. Далі накид я пров'язую. Тобто ось цих три петлі я зараз пров'яжу лицевою. Якби це була лицева гладь, я б їх пров'язала виворотньою. Ви собі визначтеся. Ну, на жаль, я не можу показати готовий шаль, тому що, так як я казала, я хочу почати роботу, можливо, хтось хоче почати зі мною, і, і ось так поступово-поступово в декілька етапів виставляти відео. Але в чому заключається суть в'язання ось такої шалі? Візерунок ви можете вибирати будь-який, взяти якусь свою книжку, вибрати і вставити сюди візерунок. Головне зрозуміти суть, як її починати в'язати і що робити. Ну і як закінчувати це вже по ходу будем, буду розказувати, показувати. Знову ж таки, лицевий ряд. Перших п'ять петель я в'яжу лицеві. Ось це ще все-таки йдуть у мене базові ряди. один, два, три, чотири, п'ять. Перекидаю маркер, після маркера я роблю накид. Пров'язую одну петлю, яка в нас утворилась, і зараз я буду в'язати середню петлю. Але В кожному лицевому ряду перед середньою петлею я буду робити накид. І для того я поставлю маркер, щоб я пам'ятала, що я мав перед маркером зробити накид. Пров'язую середню петлю і знову ж таки ставлю маркер. І як ви здогадались, що після маркера я знову ж таки роблю накид і пров'язую ще одну петлю, яка була утворена в минулому ряду. Крайніх п'ять, тобто, тобто, тобто. І тепер перед ось цими п'ятьма петлями перед маркером я роблю накид. Вже була б забула. От, заговорилась. І пров'язую їх лицевою. один, два, три, чотири, п'ять. Виворотній ряд наступний. Я пров'язую всі петлі лицеві і накиди, утворені в попередньому ряду, я також пров'яжу лицевою. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Перекидаю маркер, накид пров'язую лицевою, дві петлі пров'язую лицевою. Зараз дов'яжу і озвучу, що я хочу сказати. Одна петля, ось ця середня, вона обставлена з двох сторін маркерами. Я думаю, ви вже зрозуміли для чого. Знову ж таки, один, два, три, маркер і п'ять лицевих петель. Ось в цій шалі, в принципі, як і в кожній шалі, яка починає в'язатися ось таким способом, в кожному лицевому ряду на два збільшується кількість петель, яка знаходиться між двома маркерами. З однієї сторони біля одного маркера і з цієї сторони біля другого маркера. Ось і вся суть. І в'яжеться так до потрібної величини. Ось головне, ну, я думаю, що це не є проблема, якщо початківці щось не зрозуміли, от ми будемо, ми будемо в'язати далі і будемо дивитись. Ще я чуть-чуть пров'яжу, щоб ви розібрались. Ось, п'ять петель пров'язала, накид, це лицевий ряд. Пров'язують всі ті петлі, які є до наступного маркера. Через це і зручність маркерів, що можна не перераховувати. Знову ж таки накид, середню петлю пров'язую, Після маркера накид, пров'язую петлі до наступного маркера, накид і пров'язую п'ять крайніх петель. Ось так я буду в'язати лицеві ряди. В цій шалі, так як я тут в'яжу хусткову в'язку, головне не заплутатися, котрий ряд є лицевим, а котрий є виворотнім. Але ми по чому можемо орієнтуватися, хто новачок, той не знає, що якщо ми дивимося і бачимо, що в нас в ряду пров'язано ось так зроблений накид, а не пров'язана петля, значить зараз ми в'яжемо виворотній ряд. Якщо ми бачимо, що всі петлі пров'язані, значить потрібно в'язати лицевий ряд. Ось так. У лицевій гладі просто. В лицевому ряду ми в'яжемо лицеві петлі, у виворотньому виворотні. Далі, коли піде візерунок, дещо будемо змінювати, будемо рахувати, будемо дивитися. А поки що все робиться ось так, дуже-дуже просто. Зараз я пров'яжу декілька рядочків без камери, щоб можна було більш-менш щось зрозуміти, і покажу. Ось таку частиночку я вже пров'язала, буду продовжувати. Поки що буду продовжувати саме хустковою в'язкою. Ну, напевно, що в мене від кутика до ось так по центру вийшло сантиметрів п'ятнадцять, а тоді вже почну вводити напіважурний візерунок. Зараз я буду на цьому моменті закінчувати відео, бо досить таки довге вийшло. А повернусь, ну, тобто наступна частина буде вже по ажурному візерунку. Ось так. Це виходить рівна частина, а тут буде йти кутик. Ось сюди піде кутик. Ось так. Якщо вам стало моє відео в нагоді, обов'язково поставте лайк, підписуйтесь на канал, будете бачити продовження. До цього, до цієї шалі буде у мене зв'язана шапочка чи берет, я поки що думаю, скоріш за все, це буде весняний берет з ось такої ниточки. Вже я її купила, вже я планую, роздумую, підбираю візерунок. Дякую, що подивилися відео до кінця. Міцного вам здоров'я, всього самого-самого найкращого, а головне миру і якнайшвидшої нашої перемоги. Пока-пока.